Хочете прохолоди влітку та тепла взимку? Фірма KlimatCenter спеціалізується на встановленні та обслуговуванні кондиціонерів у Чернівцях та області. Ми пропонуємо великий вибір моделей від надійних виробників. Допомагаємо підібрати оптимальний варіант під ваш бюджет і потреби. Наші майстри виконують монтаж швидко, акуратно та з дотриманням усіх стандартів. Після встановлення ми надаємо гарантію, технічну підтримку та сервісне обслуговування.